Вода. Третина населення Землі не може собі дозволити зробити навіть один ковток безпечної води на добу. Війна лише загострює це питання. Український вчений Борис Вихованець на базі власних патентів та унікальних досліджень створює автономну систему водозабезпечення в екстремальних умовах. Випробувавши цю систему на передовій, за умов відсутності питної води, маючи доступ лише до природньої води з боліт та калюж, підтвердив на практиці ефективність системи водозабезпечення. На даний час вченим передано до військових підрозділів до десятки систем, які демонструють бездоганну ефективну роботу. Продуктивність стандартної системи у екстремальних умовах від одного до двох літрів корисної води за хвилину. Автономна система водопідготовки здатна очистити від важких металів, оксидів, органіки та мікроорганізмів, від розчинених отруйних речовин у газоподібному стані, від хлорних сполук, від радіонуклідів та нітратів, надати оптимальну мінералізацію, збагатити воду магнієм та кальцієм, відновити електролітний баланс, пом'якшити воду, забезпечити її онкопротекторні властивості, збагатити воду молекулярним воднем, найсильнішим детоксикантом та відновником, надати воді електронно-донорних властивостей, що забезпечить їй високу біологічну активність, відновити структуру води, надавши їй ефекту та властивостей талої води. Система може працювати автономно за рахунок вбудованих акумуляторів, від сонячної міні-електростанції, а також від будь-яких інших джерел електричної енергії. Актуальність унікальної розробки беззаперечна як для воєнного, так і мирного сектора. Забезпечення питною водою сіл і міст із порушеною інфраструктурою, комплектація бомбосховищ та концептуально новий підхід до питання безпечного водопостачання питною корисною водою – питання глобальне, але нині вже вирішуване.